А чому Ісус прямо себе ніде не називає Богом, от скажімо, напряму? От я Бог, вірте в мене, чи казав десь прямо?
Ну, бачите, так прямо, щоб Христос сказав, я Бог, немає. Сьогодні нема подібних речей, щоб Бог до невіруючих людей казав, слухай, я Бог. Або на небі написав, Бог є, щоб всі могли прочитати. Так Бог не працює з людьми. Бог з людиною розмовляє знаками, сигналами, для того, щоб людина могла свобідно відкликнутися на поклик Божий. Бог стукає до людини, Він шукає людину, Він подає їй знаки, що Він є. Це диявол, він насилує людину. Він не рахується з її свободу, він просто бере її і тероризує. Христос прямо не каже, але все те, що Він про себе сказав, для людини шукаючої, для людини, яка запитує, для, для кого це цікаво, він бачить, що Христос – це не просто людина.
Угу.
Якщо хтось полюбить когось на землі більше мене, він не достойний мене. Він цією фразою претендує на перше місце в житті людини. Тому оці речі, вони особливо для шукаючих людей, вони були натяком. Оця поведінка Христа, вона має такий багатоплановий такий зміст. Тобто він і те, і інше, і він доказує, і показує, що є Бог, і як Бог взаємодіє з людиною, і як він рухається на цій землі.
Угу.